Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в цьому відео ми піднімемо вісім тисяч кубків першою силою на моєму аккаунті в Бравл Старс. Але перед тим, як це все почати, я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео, підписатися на цей канал, нажати на дзвіночок, оскільки вам не важко, а мені дуже приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я починаю. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Ну і ще я хотів би вам всім подякувати за такий хороший актив на останньому відео, ну порівняно з іншими. Тобто ви буквально там за тиждень назбирали п'ятдесят лайків, я там в перший чи в другий день вже побачив ваш актив, зразу почав записувати наступну серію. Це мене сильно замотивувало, дякую вам всім. Було дуже приємно. До речі, ось мій клан у вас на екранах. Можете заходити по приколу, я його поки не качаю, як вже буде там кубків десять тисяч, тоді будемо прокачувати. Ну і покажу вам, як зараз виглядає мій аккаунт, і як він буде виглядати в кінці ролика. Тобто скільки в мене там двадцятих рангів, п'ятнадцятих, тому що полегенько треба апати вже всіх на двадцятий ранг. Ну і давайте скажу, поки не забув, я вже додав на кінець ту силочки під відео на ну, клуб, який є на Твінку, і на мій основний клуб. Там під відео можете подивитися, там є ще інші ссылочки, наприклад, на телеграм-канал теж, думаю, там можна зайти і почитати, там багато чого інтересного, плюс люди часто переписуються, можете з ними пообщатися. Ну а я полегенько буду апати кубки. Починали з бета, він не дуже добре пішов, почав відкривати стардропи. До речі, тут будуть стардропи, напевно, за всі п'ять днів. Це приблизний час, який я апав. Ну, але там йшло мало, я апав по п'ятдесят, по вісімдесят кубків, і за ось цих два дні я апнув щось коло семисот кубків. Ну, знову ж таки, ваш актив, сильна мотивація і так далі, плюс настрій був. Наприклад, в мене зараз хороший настрій, я не йшов до школи, взагалі почуваю себе прекрасно. Я, зважаючи, що я зараз рано встаю, ну, мушу це сказати, встаю я на пів сьомої, тому що навчання в мене на восьму ранку. До речі, напишіть, хто вчиться дистанційно, хто ходить до школи. Тому що я два роки сидів дистанційно, зараз ходжу до школи, важко привикнути, але вроді полегенько адаптувався. Далі я вирішив піднімати Джекі, вона як бравлер непогана, но зважаючи, що вона ближнік, а ближнік першої сили слабенький, якщо там за кольта хоча б відстрілюватися можеш, то за Джекі було і грати доволі проблематично, тому що урону просто не хватало, навіть щоб скрисити не в, ну, типу, на лоу хп. Там чотири тисячі хп я просто не виносив, тому що урону не хватало. На жаль.
На жаль, і далі я на ній не пішов, тому що там вже було без сенсу. Як бачите, це вже інший день, то є нові стардропи. По цьому можна бачити, типу, скільки днів я знімав. Ще потрібно сказати, що наступна частина вийде, як ви назбираєте на цьому відео шістдесят лайків, тому що на такий ролик мені потрібен час. Добре, що в мене сьогодні і вчора була мотивація апатися, переважно її нема. Тобто я собі включав фільм, там сидів в кущах, по чуть-чуть апався. Бачите, два дні там щось коло ста сімдесяти п'яти кубків, щось таке. Ну і далі я пішов на тарі. І ще одне. Потрібно сказати, що у мене на сьогоднішній день ще досі нема постійного дизайнера, який би міг, ну, типу, в будь-який час робити прев'ю, тому що, ну, зараз робить бомбер ці останні прев'юшки, але він ходить до школи, плюс не завжди може зробити. А я йому і так за це все дякую, силочка на нього завжди є під відео, він багато допомагає каналу. Якщо ви знаєте там дизайнера, чи можливо ви самі є дизайнером, який би хотів працювати безплатно, або там за рекламу під роликами, або в роликах, то напишіть, будь ласка, мені в Телеграм в приват, і ви сильно допоможете. Бо я зараз шукав там, типу, дизайнера. У мене є кілька дизайнерів, двоє з них роблять тільки платно, з Артуром ми, на жаль, розійшлися. Там мені потрібно було прев'ю на тисячу підписчиків. Той, що ви зараз бачите на екранах, він його так і не зробив, хоч я і казав, якщо типу, вже робити не будеш, то зроби ще одне. Він мені цілий тиждень обіцяв, потім забив. На жаль. Ну і вчора чи післявчора він почав спамити в групі, прийшлося його кікнути і заблокувати. Ось так погано ми розійшлися з Артуром. І на цей момент в нас на аккаунті сім тисяч двісті двадцять кубків приблизно. Не замітив, якщо чесно. Ну і, до речі, його я вже апав вчора на карті вторгнення на острів, і йшов він доволі непогано. Ну, все через те, що я дивився телевізор, тут збоку сидів в кущах. Хороша тактика, але, на жаль, на високих кубках таке не получиться. Ну, тобто до п'ятисот ще окей, а потім вже пацани тімляться, там двоє, бачать, що є третій, і його шукають. Потім покажу кілька каточок на Бо, він теж непогано пішов на цій карті. Ну і ось цей момент так, це я виріжу. Або добре, залишу ще в цьому відео покажу. Як бачите, в мене плюс двадцять стар поінтів, вроді би. Мені пацан казав, як це правильно називається, не знаю, що я казав старкоїни. Ну, неважливо, як бачите, у нас вже блінки, ну а там додаються старпойнти. Ну, ось такий прикольний, дивний візуальний баг. Вертаємося до нашого пока і піднімаємо кубки далі. Апнули триста кубків, чесно хотів зупинитися, але потім вирішив, що можна ще на ньому поапати. Раз все йде так непогано. Як бачите, топ два, топ один. Там забіг Едгар, хотів мені віддати. Мортіс. Ну, хотів мені віддати, я... Та мені, в принципі, все одно було, я цілий час крисив, тому без... без сенсу.
Далі піднімаю кубки, ну так, бачите, плюс топ три, плюс так, топ три, топ два. Коротше, добре все йшло, дуже добре, деколи навіть виходило в кінці крисанути, типу пацани, там нас лишалося троє, двоє билися між собою, там виходив я з кущів і добивав. Дуже багато разів мені так пощастило, що вони билися біля мене. Завжди потрібно перевіряти кущі, наголошую, завжди. До речі, кодове слово на сьогодні буде Пенні. Не знаю, чому іменно Пенні, просто Поко, мені здається, я вже використовую кодове слово, стараюся їх не повторювати, щоб було прикольно, але мені здається, рано чи пізно прийдеться. Виходимо в меню, забираємо стардроп. Ого, міфічний. Ну, подивимось, що у нас з нього може випасти. Я би хотів, щоб випав скін на відосик, це було прикольно, тому що я за весь час, ну, понятно, золотом, вибивав тільки один скін, це ось цей, який в мене зараз є на бо за сорок дев'ять гемів. Це приємно, звісно, але я би хотів, там вибити, пацани казали, за сто п'ятдесят гемів вибивали, за вісімдесят. Ну, а мені випав, ну добре, не самий дешевий, чи може він і за тридцять гемів, я не впевнений. Ну, коротше, далі я пішов піднімати бо, як і казав, на цій карті він пішов дуже непогано. Не знаю, чому так добре. Апав я його з п'ятнадцятого на двадцятий ранг, йшло все дуже гладенько, не було таких каточок, щоб я там бомбив. Пішло топово. Десь за годинку часу я його апнув, зважаючи, що я сидів в кущах, каточки затягувалися через це, тому що не тільки я сидів в кущах. Но, тим не менш, апнув я його доволі швидко, набагато швидше, ніж Поко. Ну, правда, Поко я не апав на двадцятий, но ви зрозуміли, коротше. Були навіть такі от прикольні каточки, які я на скелі вивозив, тобто дефався мінками, Едгар міг на мене заскочити, і я зняв топ один. На жаль, було так не в кожній каточці, ну, але таке було і добре. До речі, апнули ми на ньому вже сімнадцятий ранг, чотириста п'ять кубків, і йдемо далі. Он десь тут от в мене почалися сливи, там два-три, ну далі все йшло все одно непогано. І чому я не йшов до самого двадцятого рангу, а хотів вийти в меню, щоб там не було ніяких багів, і щоб ви побачили плюс багато кубків. І в нас вже на аккаунті сімсот сім тисяч п'ятсот чотирнадцять кубків, йдемо підніматися далі. І отут давайте я вам покажу свій геймплей. Я це все прискорю, щоб вам не затягувати час. Виглядало це приблизно так. Тобто, в якій би точці я не спавнився, старався заходити іменно в цю точку в кущі. Ну і коли піджимала зона, просто переходив в одні з цих кущів і так сидів. І займав доволі таки непогані місця, тобто топ два, топ три. Тут мене, на жаль, догнав Корделіус, там з гаджета, я вже не міг стріляти. Корделіус все одно імбовий, наскільки би його не фіксили, він імба. Я, як бачите, сиджу ось ізі топ п'ять, тобто я там не воював, просто в мене було там з кущів вилетів, ну але я йому, як бачите, помстився. Так, там Едгар, там Прімо, я би хотів двох добити, тому я прибігаю в верхні кущі, вони починають тімитися. Класно, дуже.
Ну, зараз спробуємо взяти топ один. Як я і казав, прискорюю, щоб вам не затягувати час та й собі. Я непогано пробив Ель Прімо, але Едгар не допомагає і чекаю, коли хтось один відлетить. Добре, Едгар скокнув на Прімо, це було класно. І так, ну я його виніс, але, на жаль, топ два. Шкода, так старався. Ну і дивіться, як це виглядає. Тобто, ось зона по чуть піджимає, я по чуть підходжу. Там зверху був Едгар взагалі все одно. І десь зараз вже можна переходити. Але акуратно. Проблема в тому, що я не можу провірити ті кущі, але ні разу ще такого не було, щоб я до когось заходив. Так, пробуємо тімитися з Вольтом, якщо Вольт не дурак, то затімиться. Ну, понятно, Вольт молодець, ай к'ю не блистить. Ну, і зараз попробуємо винести Едгара. Ні, все. Едгар, на жаль, мене догнав, але тим не менше. І, до речі, це дев'ятнадцятий ранг. Я стараюся говорити швидко, чесно, це не моя сильна сторона. Деколи ще, до речі, заходжу сюди, але тут завжди небезпечно, бо може піти бравлер з іншої сторони. Так, там Шелі піджимають, я рідко таке роблю, але я допоможу піджати. Правда, вона прийшла на цю сторону. Я думаю, доб'єм, якщо Вольт вроді... А, ні. Дом Вольт стріляти не буде, щоб ми її дожали. Капець. Ви б знали, скільки я настрашився. <laughs> Цього не очікував. Ну і ну, я показую багато каточок, всі вони проходили одинаково, то есть з трьохсот, певно, шістдесяти так сидів. Як бачите, на ізі піднімав кубки. Так, тут два Едгара, Вольт відлетів, надіюся, вижив, я вижив, але, скоріш всього, це так, топ чотири, на жаль. Ну, тупо, що вони на таких кубках тімляться, ну, але я кришу, так що яка різниця, і так в кущах сиджу. Знову топ три, знову топ три. Ну, топ два я брав об'єктивно рідко. Як бачите, топ три це саме оптимальне, ну і зараз попробую взяти топ два. Чи ще вже є топ два і це двадцятий ранг. Ну, зараз спробую взяти топ один. Я так кинув мінки, правда, на мене зараз Мортіс побіжить. І, на жаль, йому я нічого не зроблю, мені просто не хватить урону. І так майже на всіх бравлерах, за яких я граю. Навіть Шеллі, мені не хватає просто, типу, ульти, щоб винести якогось була. Ну все, Мортіс догнав мене. І виходимо в меню і получаємо плюс вісім кубків, плюс тридцять старпоінтів, які перетворюються в тридцять блінків. І це ще один двадцятий ранг на цьому аккаунті, піднятий першою силою. І в нас на аккаунті вже майже сім тисяч шістсот. Наступним бравлером я вирішив піднімати Розу, вторгнення на острів, хороша карта для ближників. Ну, як ви бачили, і дальніки на цій карті можна апати. Ну і напишіть, до речі, кого ви апаєте. Теж буде інтересно почитати. Ну і нагадаю, напишіть, будь ласка, хто вчиться дистанційно, а хто в школах, і напишіть, що вам більше подобається. Ось так. Сьогодні багато задав питань для коментарів, щоб їх було побільше. Тому що, знову ж таки, навіть комент, типа топ, вже просуває відео, тобто ви його коментуєте, тобто воно інтересне, ну і дуже приємно.
Получаємо плюс шість кубків, чотириста сім кубків на розі, плюс дев'яносто два кубка, і в нас на аккаунті вже сім тисяч шістсот сімдесят сім кубків. Наступним вирішив піднімати вольтом, скажу чесно, зразу він не пішов, дуже сильні сливи були. Там буквально з семи каточок, напевно, п'ять були сливних, тобто мінус три, мінус чотири кубка. Ну, але я не здався, я в нього повірив, пішов далі, як бачите, топ один, топ один, топ один, топ два. Коротше, класно він пішов аж далі. Ну, але все одно, першої ж сили не хватає. Не хватає. Тобто з основного топ один це там, де я крисив, або де я виносив просто ближників, з основного Едгарів та кого там, та булів. Тому що прекрасна карта, повно ближників, я дальник, імба, коротше. Получаємо ще плюс шість кубків, плюс п'ять, і це у нас вісімнадцятий ранг на вольті. І апнула, до речі, другий е, майстерство два на ньому, так. Майстерність два, не знаю, як то буде по-українськи. Можете теж написати в коментах. Получаємо ще плюс вісім кубків, і ще буквально одна каточка, і все, дев'ятнадцятий ранг. Коротше, як ви зрозуміли, теми для розмови закінчилися. Напишіть, будь ласка, народ, ще одне. Хто проходить Б С, так само, як я, першою силою? Хто там, не знаю, апнув хоча б п'ять тисяч кубків, хто мене розуміє, хто апається зі мною. Ну, а хто не апається, то прошу хоча б поставити лайк. Хто так не пробував підніматися, то і не знає, що це таке. Тому що я сам до цього моменту ніколи не апав бравлера там на двадцятий ранг першою силою. Я старався хоча б четвертою, п'ятою, і все одно буде легше. Як бачите, ще одні стардропи, вже, напевно, четверті-п'яті за сьогоднішній відосик. І це я вже апав сьогодні. Вольта я апав сьогодні, Поко і Бо я апав вчора, так. Ну і зараз я вже вирішив доапати на Тарі, там не так багато лишилося. І ще там фіналочку доапаю на Броку, хоча Брок дві тисячі чотириста хп, це не серйозно. І урон скільки там, тисяча сімсот чи що. Я взагалі нікого винести не можу. Так, і дам спойлер. Ну і, до речі, фінальної каточки на вісім тисяч кубків не буде, я її забув записати там, та й не сильно хотілося. Я грав з ботами, на Броку сам грав як бот, тому таке, там би не було на що дивитися. Так, получаємо Тарі плюс е, топ один і ще раз плюс топ один. І будемо виходити в меню, тому що, чесно, важко і грати. Важко, получаємо плюс шістдесят дев'ять кубків, і в нас на аккаунті сім тисяч дев'ятсот дванадцять кубків. Залишилося вісімдесят вісім кубків до восьми тисяч. Пух, математика. <laughs> Ой, ще раз нагадаю за мій клуб. Хто там хоче, заходіть, ссылочка на нього під відосиком. Хто хоче, заходіть на мій основний клуб. Ну, клуб, де я з основи сиджу. Там є, до речі, президент, сорок п'ять тисяч кубків на першому місці. Там заходіть, коротше. Я, напевно, все-таки скину, вже не буду вхід від тридцяти чотирьох тисяч кубків, тому що, ну, учасників зараз, на жаль, не хватає чуть-чуть. Тому там пишіть в Т Г, хто там хоче, можливо, буде запускати, тому що не хватає народу, тому що актив в клані впав. Через те, що я перестав записувати міні-ігри, та й взагалі рідше грати в Бравл. Зараз багато домашнього, плюс Ну, типу, маю там роботу різну і так далі. Получаємо плюс сімдесят шість, плюс сімдесят шість кубків, і це рівно, красиво, вісім тисяч кубків піднятими мною першою силою на цьому аккаунті. Народ, надіюсь, вам сподобалося дане відео, надіюсь, ви на нього поставите лайк, підпишіться на канал, нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. Дякую кожному з вас за перегляд.